Є протокол, який підтверджує і є підпис. Все, все, товариство, все.
Це надзвичайно
Давай, давай, заходь, заходь, заходь. Шановне товариство, у цієї жінки, члена ОВК, знаходиться протокол, який підтверджує факт фальсифікації. Це той протокол, який був фальшивим, був уточненим і викривлені результати волевиявлення на 244-й дільниці. Кожен, хто підписався на цьому протоколі, член дільничної виборчої комісії, отримає кримінальну справу. Ця жінка, вона мужня, можемо їй подякувати за те, що вона виконала свій обов'язок. Вона зайшла в сервер, куди заборонений вхід будь-кому. Ну, крім неї, звичайно. І саме там вона зберігала цей протокол. Ми обов'язково його передамо у відповідні органи, і він буде доказом у суді.
Член окружної комісії Неділько Алла, я, в комісії була призначена, що протоколи, які надходять до нас, в супроводі міліції внести в себе, і ми вводили їх там.
Голоси і доведено перемогу Андрія Іллєнка у 215-му виборчому округу. Тому це насправді перший в історії України доведений факт фальсифікації прямо в окружній комісії в день затвердження протоколів. На ДВК, так, перепрошую, на ДВК, але виявлений на окружній комісії в день затвердження протоколів.